Мої ви хороші, як я скучила за вами.
Щоб воювали хоробро, завжди відстоювали честь лицарську.
На Січ їдете, діти мої, до України матері.
Своїх синів приймайте!
Ух ти, ага. А ну, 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 покажи.
Як стали брати додому під'їжджати.
І ніколи не здригнеться ваше серце в боротьбі за віру православну.
Куватися і ставати в ряди. Разом напирайте на них у цій курені. Титаренківський курінь нападай збоку. Дядьківський курінь нападай з другого. Напирайте на тил Кубенко.
Є ще порох у порохівницях! Чи не затопилися шаблі?
Я тебе вб'ю.
Кому не дано навіть димом заволокти нам очі, щоб ми не пізнавали брат брата і цуралися рідної матері. І розгодиниться новий день для нових людей. Мужайтеся! Навіть якщо я зціплю зуби, мужайтеся в ім'я України! Мужайтеся!